Тут діти ходять по квартирах. Минулого році я вам знімала. Ура! Коля знайшов мухомор. Виложили вишеньки. Це знову ж таки слойоне тісто. Ну як так солодко можна спати? Як ви думаєте, знайшли ми щось? Добрий ранок. Ранок почався з того, що я зложила торт. Все перемастила. Класний смачний торт, подобається, лінивий. Але, звісно, я не люблю <laughs> оце все пересипати. У мене тут вся кухня була в цій потрушці. У нас погода. А гляньте яка. Погода біле молоко. Я в шоці. Що аж так. Для водіїв це, звісно, погода адська. Вообще. Не дай Боже, щось вискочить на дорогу. Ой, такий у нас ранок недільний. Що там стоїш? В общем, я зварила розсольник із ребрами, з пшоном і з квашеною капустою. Пам. А ще, гляньте, який там торт получився, який ми вже під'їли трошечки. Я хочу, я хочу так прикрити. Надо цей кусочок ще з'їсти. От. А ще я зварила желе. Охоти мені, до речі, мама <laughs> з Олексієм на желе роблять. Але мама Олексію робить таке, що аж ще в желе желатин додає, щоб аж ложкою різати. Чекаю, Коля там миє підлогу. Ми вже все поробили. Потім я тут кухню тільки помию і все. Вклею наклейки. Ті, що я вчора чи позавчора забрала? Позавчора, мабуть. А ми їдемо. У нас топлива взагалі мало. Але нам їхати три хвилини чи дві. Ми їдемо, знаєте куди? По гриби. Ми вже всі справи вдома зробили. Їсти є що. Потім в хаті чисто. Вирішили пройтися. Погода, звісно, сьогодні з утра була взагалі тупо молоко. Але зараз така погодка розігралася. Ну, тепленько на вулиці. Скільки там наклейок?
Не хватає?
Я кажу, Колі, давай з'їздимо по гриби, хоча, бо ми планували вернутися з Закопаного і п'ятнадцять не хватає.
п'ятнадцять, п'ять, десять, дванадцять.
І на відпустку, на відпустки хотіли піти по грибочки, але так дотягнулися, що сьогодні останній день, хоча останній день у Колі відпустки, бо я завтра, мабуть, до врача йду.
Угу.
Бо що лікоть далі продовжує, <laughs> продовжує мене довбати. Ну як, не аж так, але працювати я точно не зможу поки що. Бо м-м, де? Я потріпаю зараз локтем і буде мені тру- трубео. Так що лікоть не так е, болить, прогрес є, але не, не аж так, щоб йти до роботи. Поставили машину. Я навіть не знаю, ось дорога якась тут є в ліс, Коль. В общем, ідемо у ліс. Ми в цьому лісі ніколи не були. Е, не збирали гриби, але я знаю, що тут ходять. Ми так більше, блін, пройтися, машину залишили. Я не знаю, чи так можна залишати. Ідемо пройтися по лісу, погуляти. Погода, в принципі, достойна. Можливо, щось знайдемо. Хоча в цих чагарниках <laughs> я не знаю, чи ми щось тут знайдемо. Листя дуже багато. Нам треба туди, там, де більше сосни, чи що, чи хвойних отих. Дихається, звісно, в лісі шикарно. Якісь поганки в лісі є. Але нормальних грибів нема. Ну нічого. Насіння лускаємо. Гуляємо, і то вже добре. Просто я навіть не знаю, на яку тут сторону зазвичай ходять в цьому лісі. Взагалі, ну приїхали, бо топлива в машині небагато. Приїхали в цей найближчий ліс. Та й не хочеться далеко від дому, якщо чесно, їхати. Хочеться хоч чи опеньків побачити, чи що. Але поки, поки безнадійно. Це все. Ура! Коля знайшов мухомор. Ну як знайшов? Побачив. Тяжко його не побачити. Ми дійшли в якийсь отакий лісок, і тут, в принципі, можуть бути білі гриби. Ні? Надо файно дивитися. А зараз подивимося, може щось і знайдемо, ні? Файна така галявина. Ну, ми нічого не знайшли, але гляньте, в яку красу ми вийшли.
Давай селфі зробимо. Блін. Ви тільки послухайте. Ми знайшли мухомора і поганки якісь. Як ви думаєте, знайшли ми щось? В общем, зато ми класно прогулялися. От що я хотіла сказати. Їдемо до хати. Коля сходив по баді. Тепер ми йдемо втрьох гуляти. Ти перестанеш свою дудку тягати. Але ж то іграшка. Ну як так солодко можна спати? Ви просто не уявляєте, як він оце вночі ковбиться між нами, як він оце спить. Це просто щось з чимось. У мене, до речі, тут тюльпани. Подарував мені їх е- Андрій. Якось, та якимсь вечором, я не знаю. Коля приносить, я говорю, дякую. Каже, не мені, а Андрію. Гарні. Гарні. Я йду в магазин. Беру сумочку і йду. <laughs> Стою я на касі у магазині. І жінка з татом скуплялася, і її питається працівниця, наклейки збираєте? Вона каже, ні. Я кажу, блін, як вам не потрібні, я можу взяти. <laughs> Шість наклейок. І ще я скупилася, і мені три дали. Дев'ять наклейок. Ми вже на фінішній прямій. Можна подивитися, чи скільки наклейок треба зібрати. О, п'ятнадцять наклейок, щоб книжку нам дали. Надо подивитися, чи це така сама книжка, <laughs> чи ні, бо у нас вже є одна. Бачите, ось, типу, скільки наклейок, що треба, щоб взяти. Ось п'ятнадцять це книжка, потім тридцять за двадцять п'ять злотих можна іграшку, а шістдесят наклейок безкоштовно цю іграшку можна взяти. Я думаю, що ще до книжки ми назбираємо. <laughs> Ой, ми взагалі. Бо у нас було таке, що в минулому році теж наклейки ці збирали. І е, ми теж один, почали другу збирати, і звісно, що ми її не дозбирали, е, бо аж так багато ми не їмо. То прикольно, що ми взяли книжку. Я кажу, Колі, ну, блін, зараз вона нам не треба, але коли ж у нас будуть діти, <laughs> ну, буде книжка по-польськи. І так, скільки тут нам наклейок бракує? Парочку, представте.
Парочку наклейок. Дві наклейки. Три наклейки бракує, блін. І будемо вибирати. Ну, я б, якщо чесно, така, що взяла б таке щось, типу туалетний папір. <laughs> Ну, прикольне щось. Але він білий і буде дуже, дуже маркий. Ну, прикольний, ось вареник прикольний. Е, ця малинка прикольна. Ну, горох такий. Е, не знаю. Прикольний туалетний папір, ось мені подобається. Це прикольно. Не знаю, якось як назбираємо, підемо вибирати, що ми хочемо. В цьому році, до речі, ці штуки прикольніші, чим в минулому. Хоча в минулому ми назбирали на дві іграшки. Або, напевно, на дві, або ми вже третій рік збираємо, бо в нас вдома є яблуко або вишня, порося було, яке ми віддали баді, він його за три секунди розірвав. Напевно, у мене це в якомусь влозі є, а може і ні. Може, ще влоги тоді не знімала. От, і оцей раз щось буде. А, ну і ще й книжка у нас є, плюс. Наговорила на три минути про ці наклейки. Може, вам це, звісно, не цікаво. Вообще пофіг на ці наклейки, але я думаю, що, ну, хто в Польщі, знаєте, типу, ну а що? Е, комусь може цікаво. В того, в кого є діти, сто відсотків цікаво. Хто любить м'які іграшки, сто відсотків цікаво. Люди, які азартні, <laughs> вам теж сто відсотків цікаво. А мені просто, знаєте, от можна збирати і отримати щось безкоштовно. <laughs> Ну, і типу, це якийсь азартик. Ну, а це для мене так. Того ми збираємо наклейки. Ну, а що? Я так дуже не люблю ото виставляти там м'які іграшки, все, типу, вдома. Але, ну, прикольно їх просто збирати. В общем, таке мені подобається, тому ми збираємо. Давайте розпакування. Соус такий. Хочу дещо зробити. Так як у нас на носі Хеллоуін, Баді, тут діти ходять по квартирах. Минулого році я вам знімала. Коли я взагалі жила сама, я взагалі дітям не відкривала, бо у мене отакого вдома нема. Ну, ми не привикші до такого Хеллоуін, що діти ходять. І, блін, у мене завжди з голови вилітало. А вони просять або цукерки, або гроші. Сметана, сметана, сметана. Сметана була по акції, мені е, потрібна. Два французьких тіста. Це мені потрібно до того. Е, чупа-чупс е, ці мамбо.
Чупа-чупс. Баді, не дряпай машинку. Ой. Газетки були, блін, дивіться, що вже продають в екшені. Хоча вже дуже давно продають ялиночки, всі діла. І я малася якось їхати в екшен. Це все попідзнімати, ну все мені руки не... Баді, руки не доходять, але треба. З кошика позабирала газети. Лавровий лист. Сік, хоча я забула, що я хочу зварити компот. Швепс. Це теж мені потрібно на сьогодні. Ще одні мамби. Е, сосісони для Колі. Ой, блін, цукор, який розсипався. Ще одні вишні, бо були по акції. Морковка і м'ясо. Блін, цукор розсипався. Такі закупи мені обійшлися в сто дванадцять злотих. І дорого, і недорого. Середньо. Приступаю до торта «Монастирська ізба». Тут я вирішила, до речі, зварити компот, хоч і соку купила. У мене було пару яблук, та клубника заморожена була із літа ще. І взяла пару ягід, і тут ще е, ананас теж заморожений був у мене. Думаю, що буде дуже-дуже-дуже смачно. І з цього торта залишилось оце скільки, тому я вирішила зробити такий торт. Виложили вишеньки. Це знову ж таки слойоне тісто. Знову ж таки пиріг для лінивих. Я цей пиріг робила, і ці слойки у мене порозклеювалися. Не знаю, чи зможу я їх зараз заклеїти, щоб вони не порозклеювалися. Але, ну, подивимося, як цього разу вийде. Робила ковбаски, чи вони вже соч... сочаться. Але мені пам'ятається, що ліпше їх перевернути, чим навпаки. Ну, провіримо, одні так зроблю, інші по-іншому. Ставлю це в духовку. Перша партія спеклася. Бачите, тут повилазило, звісно, трохи, але це нічого страшного. Я тут провірила. Ага.
Ну, таке п'ятдесят на п'ятдесят. <laughs> Бачите, бо там є такі зверху ці шви, а є знизу. Ну і так попротікало. Ну нічого. А тут ще я буженіну буду робити. Там просто сіль, перець і лавровий лист. Часника нема. <laughs> Закінчився. І зверху, ну, така томатний соус, типу якийсь аля е, помідорний е, цей сік, але густіший, аля томатна паста з приправами. В общем, це буде після, після тих рулетиків томитися, ну, довгенько. Тут уже компотя згорився. І ще Коля просив макарони, тому ще буду макарони готувати. Так як я за цей тиждень, за минулий тиждень, трішечки відвикла від того, що треба частіше брати камеру в руки. Вчорашній день так, ну, дуже обірвався, хоча по факту, <laughs> крім макаронів, я більш нічого не робила. Продовження побачите післязавтра. В ітогі, що я там зробила. Бо сьогодні я знімала зранку це все. От, от це, про що я говорила. Треба мені не брати вихідних. Бо коли я тільки трошки розслабляюся, получаються якісь такі обірвані влоги, непонятні. Е, ну, страшне. Бо я забуваю про камеру, забуваю, от відвикається. Ну нічого. Брати себе в руки і продовжувати. Не здаватися. Дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар. І до зустрічі в наступних влогах.